Вітаю, друзі! 26 листопада. Бюджет. Бюджет країни на 2026 воєнний знову рік на кону. І навколо нього справжній жаба-гадюкінг різного роду зелених гнид. Спостерігаю я за цим всім, а перед очима добра совєтська кінокомедія, яку знімали у мене на малій батьківщині, Лубенщині, «Свадьба в Малиновке». Это ж мой гардеробщик, это тебе, это мне, я себя не обделил. Класика. Саме за такою формулою зараз ідуть торги навколо держбюджета на 2026 рік. І вся ця публіка з одного боку парламент, з іншого боку Банкова, вони абсолютно розуміють формулу, яку озвучив Попандопова, та вони всі там Попандопови. Про те, як ділить. Если делить по-честному, то поровну не получится. І навколо цього йде головна боротьба між парламентом і Офісом президента. Уряд – це аватари. Аватари Офісу президента. Ну і, друзі, тут що відбувається, що треба сказати. Проект бюджету на 2026 рік, який прийшов в парламент, був там прийнятий в першому читанні, все, в ньому немає так званого соцекономрозвитку, тобто коштів, які через народних депутатів йшли до них на округи або на об'єкти, які вони облюбували, якщо вони обрані за партійними списками. Як правило, звідти народні депутати отримували 10-15%. То в старі добрі часи. Зараз же ж депутати інколи весь соціал-економрозвиток заганяють на свої фіктивні фірми і війна все-таки, як кажуть. Кому війна, кому мама рідна. Вони на цьому збагачуються. А тут нема соцекономрозвитку. Їм кажуть, хочете, прийдете в Кабмін, Кабмін подумає, чи виділить.
Тобто їх відірвали від бюджетної сіськи. Парламент депутатів Єрмак відірвав від бюджетної сіськи. Але якщо ви думаєте, що Єрмак це зробив, думаючи про державу, то ви глибоко помиляєте. Звичайно, він думав про любих друзів своїх і Вови Зеленського. Про те, що грошей не так багато, все треба поставити під контроль через контрольований ним Кабмін. Юлія Свириденко – це красиве жіноче обличчя Андрія Єрмака. Не більше, аватар. Всі рішення приймає Алла Борисівна, приймає Банкова. А тому от така от історія. І депутатів вирішили обділити. А ще не просто обділити, бо соцеконом роздавав голова фракції, формував пропозиції, відносив в уряд. Ні. Тепер хай депутати йдуть до аватара Єрмака Юлії Свириденко і просять, а дай нам лавешечку. І якщо це слухняний депутат, то йому якусь крихту дадуть. Ну і, звичайно, ситуація така, що іде боротьба, справжній жабагадюкін, справжні бої собачі за кістку держбюджету. Вона обглодана, країна воює, а ці гризуться, щоб осваювати на дронах, дорогах, через обласні адміністрації, ну і так далі. Один одного поїдають. І це і стало причиною, що Давид Арахамія війшов в фрондочку. Фрондочку парламентську проти зелених гнид з Банкової, проти Єрмака. Якщо хтось думає, що абхазець Давид Георгійович Арахамія, уродженець Сочі, думав про Україну, то ви глибоко помиляєтесь. Він думав про зелений Ламборджині, про бабло зелене в кишені. От про це він думав. А про все інше ні. Пам'ятаєте, як Попандопуло сказав? У пана атамана нема золотого запасу, и хлопцы начинают разбегаться в разные стороны. Если так пойдет дальше, я тоже разбегусь в разные стороны. Бачите, класика, класика. Ну і, друзі, тут Треба чітко сказати, що паралельно з цим на Арахамію, звичайно, мають вплив західні партнери. У нього є американський паспорт, він прив'язаний там, він ходив там, лобістів підтягував, все. Дріскол, коли минулий раз був в Києві, з ним двічі зустрічався. Тому вирішив розбігтися Арахамія з паном Атаманом. Золотого запасу немає. Давайте ми його будемо під уряд національної єдності, золотий запас Єрмака нафіг, і все мені, все мені, все мені. Ну, Єрмак не здався, пан Атаман також. І починають ганяти свого сраного Папандополу по країні. А щоб не виділувалось НАБУ, то сьогодні в суд, де мали продовжувати запобіжний захід Руслану Магомедрасулову, це детектив НАБУ, який документував плінки Міндіча, там Єрмака і так далі, суд замінували. Ну, щоб справу не розглядати, замінували все. А батькові, якому там за 60, якого посадили тільки через те, що його син детектив НАБУ, батькові продовжили запобіжний захід. Як на це НАБУ буде реагувати? Ну, Америка сказала, поки мовчіть, поки не чіпайте цих Папандопол і атаманів таврических. Але, схоже, в того ж Трампа терпіння закінчується. І скоро, дуже скоро, почнуть зносити в конституційний спосіб пана атамана Вову Зеленого, ну, Зеленського, Аллу Борисівну і всю оцю опешну надстройку. Почнеться трансфер влади в парламент. Там, правда, сидять папандополи, і грабить вони будуть не менше. Але, принаймні, вони будуть йти по шляху закінчення війни. І це врятує державу, врятує життя людей. От такий от у нас жабогадюкінг. Ви скажете, а що ж бюджет? Я скажу, ну бюджет приймуть. Воююча все-таки країна. А які там будуть цифри? Да пох які. Золотого запасу в пана атамана немає. І як там в фільмі? Чует моє серце, що ми накануне грандіозного шухера. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.